Радісні вітання, друзі! Ми в ефірі Золотої епохи. Вітаю вас всіх у енергетичному просторі Золота епоха. Я Олександр, людина чудосія, і радий вітати вас. Я щасливий бути з вами в цей час, висловлювати вам всі думки, які я можу. Ми знаємо, що багато хто із нас в ці часи думає про різні цікаві речі, переживає різноманітний досвід. Все це дуже цікаво, часом надзвичайно складно, <laughs> ще більш часто буває доволі заплутано. І кожному десь на думку спадають такі різноманітні речі, що треба в житті зробити певні речі. X, Y, Z, щоб активувати свою ДНК, щось там записати, скласти, мати активоване світлове тіло для того, щоб вознестися, для того, щоб бути в потоці, для того, щоб чути там того чи іншого гуру, просвітленого майстра. Так, виникають такі перспективи нашого чудесного <laughs> буття. Багато хто з нас вірить, що потрібно підняти свою кундаліні, співати мантри, молитися, регулярно, часто густо медитувати певну кількість годин на день. Деякі з нас думають, що справа тільки в певній йозі, чи вегетаріанстві, чи в якомусь заземленні. Друзі мої, всі ми прийшли у це чудесне фізичне тіло не для того, щоб підкорятись купі правил, кимось придуманими, які потім приведуть нас до землі обітованої. Всі ви з'явились на світ, тому що ви є, як і я, тим необхідним компонентом зміни свідомості. І важливо, щоб ви були присутні тут, в тому місці, де вам призначено бути Богом, щоб ви були тим стовпом світла, тим маяком, світочем світла. А це не зовсім означає дотримання жорсткого набору правил, лише які заважатимуть настановам, які з'являються всередині вас природньо, легко, без зусиль. Адже ви отримуєте настанови, правда? Якісь певні підказки, аудіо, візуальні, серцем. Вам здається, що ви їх не отримуєте. Це неправда, вони є. Це тому, що ви, можливо, шукаєте їх не там, де треба, або шукаєте лише в одному, чи, можливо, в двох конкретних місцях. А згадайте, який ви багатогранний, який ви багатий, який ви неймовірний. У вас все це є, згадуєте? А настанови, підказки приходять у різних формах і видах, коли ви говорити. Коли я перестаю говорити, то ця голова навпроти все говорить і говорить. <laughs> І ось коли ви прислуховуєтесь до свого серця, якщо ви не отримуєте жодних вказівок, вгадайте, що відбувається. А відбувається те, що ви робите в цей момент. Ви живете унікальним моментом тут і зараз. І це є досконалим. Ми, звісно, медитуємо, ми збираємось, ми робимо це разом в спільних медитаціях на телеграм-каналі Золотої епохи. Ну, це вже для тих, хто хоче бути із колом однодумців, тому що зараз дуже важливо, коли енергія п'ятого виміру проливається, спрацьовує закон притягування. Подібне притягується до подібного. І я, Олександр, сьогодні вітаю вас всіх з молодиком, з парадом планет, який ми спостерігаємо, чи принаймні хоча б знаємо і відчуваємо, з новоліттям за слов'янським літочисленням 7533 роком і надзвичайною, неймовірною, чудовою порою, весною, процвітання, благословення і пробудження всім-всім нам. Так хочеться почути щось таке, на кшталт ясності якоїсь, правда. Адже божественна оркестровка лунає, відбувається відродження людства. Небо на землі панує навіть перед тою тонкою завісою, яка зараз існує. Це мить пізнати себе. Ти – божественне світло, реалізована як божественна любов. А любов – це найвища вібраційна частота. Любов – це зміна. Ти – зміна. Дозволь їй бути. Встань і засяй яскраво у всій красі своєї душі. А для цього іди глибоко всередину. З'єднайся зі своїм серцем, пізнай своє божественне, наділене силою, просвітлено, вічне, безсмертне, суверенне, високовібраційне, духовне і безмежне, чарівне божественне Я. Ти не існуєш. Ти є буття. Тебе немає у Всесвіті. Ти і є Всесвіт. Ти живеш життям. Ти життя.
відсутність ілюзії відокремленості. І ви повні, цілісні, пов'язані всередині, як божественна свідомість. Ти реалізована свідомість, я є джерело. І це створює неймовірну, унікальну, нескінченну, багатовимірну, багатогранну духовну істоту, якою нас обдарував і створив Всевишній. Розслабся, заспокой свій розум, відкрий своє серце, прислухайся до своєї душі, яка закликає тебе і просить вибрати бути щасливим, зосередитись і слідувати своїм пристрастям, своїй радості, своїм мріям і бажанням свого серця. Дозволь любові вести себе, бути автентичним, бути справжнім, бути зовнішнім і бути відкритим тим, ким ви є, унікальним, прекрасним, божественним. Ви є володар свого розуму. Ви володар своїх емоцій. Будь свідомим, божественно уповноваженим, співтворцем свого життя. Пам'ятайте, що ви прийшли сюди, щоб жити через своє божественне високовібраційне «Я», випромінювати і проявляти славу Бога всередині. Ваша мета – жити від свого серця і створювати в дусі глибоке наповнення і божественно прекрасне життя, яке ви любите. Ви повинні відчувати себе живим, радісним і робити те, що змушує ваш дух посміхатись від всіх тих приколів, які ви витворяєте. Вібруйте високо і сяйте яскраво, як правдиве божественне світло. І любіть те, чим ви є по своїй суті. Знайте, що ніколи не буває занадто пізно. Не вірте тим цифрам, які написані у вашому паспорті.
Любов, свобода, мир, щастя, благополуччя і достаток – це ваше божественне невід'ємне право від народження. Це ваша справжня природа, ваша справжня сутність. Це те, ким ви є. І вона, звісно, перебуває всередині вас, будучи узгодженою і наділеною силою всередині того, ким ви є божественно. Вона не підходить і не походить із зовнішніх джерел. Відчувайте, вірте і знайте, що ви вільні. Ти завжди був вільним. Ти завжди був і є вільним. Свобода – це вільна воля. Вона невід'ємна від того, ким ти є. Ти є вільна дитина Бога. Ніхто не відповідає за тебе або не має контролю над твоїм розумом, твоїми емоціями, твоїм тілом чи твоїм життям, окрім тебе. Не дозволяй нікому ліпити з тебе того, ким ти не є. Перша причиною всіх страждань є брак духовної усвідомленості. У найпростішій формі – пекло. А це хибно сприйнята відокремленість від Божественного, коли ти дієш виключно із розумом. Ти не встановлюєш зв'язок із своїм серцем, зі своєю душею, зі своєю істинною сутністю. Ти не перебуваєш у злагоді і не наділений силою всередині того, ким ти є, як істинна божественність. І відчуття цього є хибно сприйнятою відокремленістю від твого божественного «я». Усьому нас навчають задом наперед, шкереберть. Зміни своє сприйняття і відкинь те, у що тебе навчили вірити. А для цього пізнай себе. З'єднайся зі своєю інтуїцією. Це все присутнє божественно всередині тебе. Вся мудрість і відповіді, які ти шукаєш, знаходяться всередині тебе. Слухай і довіряй тому, що резонує у твоєму серці, твоїй душі. Ти ніколи не втрачаєш, не застрягаєш. Завжди є вихід. У тебе завжди є вибір.
Ти повноцінно оснащений для того, щоб впоратись з усім, що трапляється на твоєму життєвому шляху. Візьми на себе відповідальність за своє життя і свої вчинки. Вибір. Звільнити цикл низьковібраційної запрограмованої брехні матричного розуму. Звільнити поневолення, контроль, розум, ментальність, заснована на страху, невдачах, дефіциті, обмеженнях, сумнівах і невпевненості, які були впроваджені у всіх нас через минулі кармічні травми і зовнішні культурно запрограмовані умови. Звільнити застарілі самообмеження і обмежувальні переконання, відпустити ірраціональні та негативні думки, що саботують себе. Друзі, вогники, відпустіть пригнічення, репресії та депресію, відпустіть смуток, гнів, біль, сором, звинувачення, провину, жаль, образу, співзалежність, покинутість, боротьбу, хаос і конфлікт, страждання, віктимізацію, тягар, біль і страждання. Вшануйте і відпустіть все своє минуле. Дозвольте йому зробити вас кращими, а не гіркими. Відпустіть страх перед майбутнім, відпустіть пошук зовнішнього схвалення і підтвердження для того, щоб бути справжнім собою. Самоствердитися і почати життя своєї мрії. І відпустити всі прив'язаності до людей, ситуацій, проекцій інших, які не служать твоєму найвищому і найбільшому благу. І при цьому встановити здорові кордони взаємин. Відпустити все, що не вкорінене в автентичності і абсолютній істині. Полюбити себе. Ви прийшли сюди не для того, щоб бути нещасним і страждати. Ви прийшли сюди, щоб вшанувати покликання своєї душі, щоб бути щасливими, бути вільними. Не дозволяйте обставинам, судженням зовнішнього світу, твоєму минулому визначати, хто ти є, яка твоя цінність і ціна, вважати тобі, заважати тобі, шанувати найпотаємніші бажання твоєї внутрішньої і найсердечнішої душі. Жити в реальності твоєї призначеної мрії. Ти створений для того, щоб жити своїми найсміливішими мріями. Не відмовляйся від себе, рідного, не відмовляйся від себе. Відпустіть все, що не вкорінено в автентичності і абсолютній істині. Полюби себе.
Ти прийшов сюди не для того, щоб бути нещасним і страждати. Ти прийшов сюди, щоб вшанувати поклик своєї душі, бути щасливим і вільним. Не дозволяй обставинам, судженням зовнішнього світу і твоєму минулому визначати, хто ти є, яка твоя цінність, і заважати тобі шанувати найпотаємніші бажання твоєї внутрішньої і найсердечнішої душі, жити в реальності твоєї призначеної мрії. Ти створений для того, щоб жити своїми найсміливішими мріями. Не відмовляйся від себе. Не відмовляйся, любий друже, від себе. Полюби себе. Відчуй це. Любов до себе, турбота про себе, повага до себе є життєво важливою. Важливо розставити пріоритети і вибрати глибоко, безумовно і співчутливо любити, шанувати, поважати, приймати себе такою неймовірною, прекрасною, унікальною душею, якою саме ти є. Ти маєш неймовірне значення, ти маєш глибоке значення. Твоя присутність у цьому світі має значення. Твоє життя має значення, твої почуття мають значення, твій голос має значення, твої потреби мають значення. Ти такий, ти неймовірний, ти дуже важливий, ти такий особливий. Ти вівтар божественного мистецтва. І все в тобі, все включено, все в тобі. Найвище творіння Бога. Диво безмежної цінності, божественно присутнє. А справді божество в тобі. І воно притаманне кожній фібрі твоєї істоти. Ти священний, ти святий, ти божественно могутній і божественно досконалий. Такий, яким ти є. Ти такий сильний, ти такий бачений, люблений, ти такий глибоко коханий і милий. Ти справді є божественним даром і благословенням для цього світу, настільки унікальним, настільки особливим, що Бог створив лише одного з тебе у фізичній реальності. І світ при цьому стає кращим, бо ти є в ньому. Ти по своїй суті гідний і заслуговуєш на все, чого бажаєш, про що мріє твоє серце, твоя душа. Не погоджуйся ні на що менше, ніж найкраще для себе і для всього життя. Ти не повинен ні перед ким виправдовуватись чи доводити, хто ти є.
Обирай взяти на себе відповідальність за своє життя. Вибери говорити і стояти в межах свого автентичного я і висловлювати свою істину. Будь автентично, красиво, божественно, славетно, чудово, велично, унікально, потужньо собою. Віддайся божественному світлу і любові. Будь вдячним за все, що є, за все, що ти маєш, і за цю неймовірну божественну подорож, яка привела тебе до цього моменту, тут і зараз. За всі божественні уроки і благословення, за все, що відбувається для тебе, для твого ж зростання, розширення, еволюції твоєї душі і для більшого блага всіх. Як ви хочете відчути себе добре? Наскільки? Краще життя для вас тут і зараз. Воно чекає, щоб ви заявили про це, щоб бути ним, цим життям, щоб жити ним. Йди за своїми пристрастями та мріями, довіряй і слухай свою інтуїцію, узгоджуйся з тим, що говорить твоя душа, що є правильним для тебе. Будь вірним тому, хто ти є. Люби себе. Приймай зміни. Зараз найкращий період твого життя. Дай собі дозвіл розквітнути, весна починається. Будь цілеспрямованим, зроби перший важливий крок. І далі не зупиняйся. Живи вірою, віддайся потоку Всесвіту і знай, що тебе підтримують вищі сили Божественного Всесвіту. Крок у невідоме. Ось де відбувається магія. Стань у межах своїх можливостей божественної сили. Удача сприяє сміливим. Проживи своє найкраще життя. Саме для цього ти прийшов сюди. Випробуй себе. Ти не пошкодуєш. Це твій рай на землі. Він тут, у тобі. Діє через тебе. Проявляється у тобі, як ти. Знай це і отримуй. Довірся процесу. Співчуття, доброта і мир. А ми всі пов'язані, ми всі єдині, одна божественна любов, свідомість єдності. У щирому служінні і любові. З вами був я, Олександр. Діліться враженнями, коментарями, божественною любов'ю. Щасти вам, друзі. Дякую за ваш перегляд.